Однією кулею ліквідував двох ворогів. Інший снайпер бригади «Рубіж» Нацгвардії влучив по рухомій мішені на відстані 1700 метрів. Майстерність українських стрільців вражені і вітчизняні, і західні інструктори, що їх готують. Снайпери бригади «Рубіж» збирають на автівки, щоб виїжджати на бойові завдання. Кожного, хто може, просимо допомогти у знищенні ворога донатом за реквізитами, що з'являться далі на екрані. Про специфіку своєї роботи нацгвардійці розповіли нашій Тетяні Наконечній.
Коли їхня робота непомітна, це ознака майстерності.
Кожен промах – це спалена позиція.
Коли терпіння і холоднокровність вирішують.
Контролюєш своє дихання і робиш постріл.
Про завдання снайперів на війні дронів та артилерії, кіношні міфи і постріли, що гідні підручників, розказують Фін та Сивий із бригади «Рубіж». Сивий командує взводом снайперів, воює із 16-го року. Починав із піхоти, був стрільцем, гранатометником.
Добив командирів, щоб мене поставили, дали шанс випробувати себе як снайпера.
Його підлеглий Фін на війні півроку. До війська керував бригадою покрівельників, майстрували дахи.
Як був Бахмут, да, як наші стояли, я дивлюсь, що потрібна поміч. Думаю, піду, снаряди буду, може, подавати. Я прийшов таки в воєнкомат і сказав, хочу бути артилеристом, розгружати, там, підносити. Ну, люба робота, в піхоту я попав. І приїхали люди, які запитали, хто міг би бути снайпером або дуже хоче. Я сказав, що я хочу.
Це відпрацювання достойне увійти в навчальну програму. Однією кулею снайпер на псевдофос знищує двох російських солдатів. Підлеглий Сивого працював тоді калібром 338 із піхотного окопа. Таку рушницю взводний оце тримає в руках. Дистанція до ворога була зухвало короткою – 200 метрів.
Інструктори, напевно, посивіли. Ну, з іншої сторони, як говориться, в принципі, так і на війні, якщо не ризикуєш, інколи, то не буде результату. Холеричний тип, скоріше за все, просто побачив би ціль і вистрілив, а професіонал, він дочекався слушного моменту, він бачив, що вони йдуть колоною.
Ще один результат, яким командир пишається, інший стрілець тим самим калібром зняв рухому ціль на відстані 1700 метрів.
Якщо брати саме за калібр, то стабільна його робоча дистанція – це 1500, ну, 1400 десь так іде. А на такій дистанції знищення це доволі толково. Такі постріли тяжко зробити і повторити.
Перш ніж натиснути на спусковий гачок, снайпер може годинами вистежувати ціль. Спостереження та розвідка – монотонне і невидовищне, але одне з основних завдань снайпінгу. А до засідки треба ще дійти. Цілим і непоміченим. Кілометрів 5, тягнучи на собі кількадесят кілограмів спорядження, їжу, зброю.
Вмісто двох вух стає 4.
І те ж саме з очима відбувається. Ти починаєш більше чути. Також ми користуємося приборами нічного бачення на каски. Я двічі тікав від птура, який летів прямо в мене. Пішла вспишка, і на тебе летить огняний шар. В сторону пригнув, і все нормально.
Перші виходи Фіна припали на важкі бої за Кліщіївку. Зупиняв російські атаки здалеку, ще у зародку, щоб штурмова група не встигла наблизитися до траншей нашої піхоти. Ця війна, каже, не має нічого спільного із фільмами про снайперів, звідки через утаємниченість професії формується уявлення про їхню роботу.
Ми дивилися, які фільми. Або кіно про Другу світову, так? Або кіно про американських снайперів, які воюють в Афганістані або в Іракі проти тих, хто бігає в лаптях і в полотенці на голові. Так? Він тобі не може ніяк протистояти нічим. У нас це трошки по-другому. У нас такі ж самі, як ми, є на тій стороні. От зараз на нашому участку фронту заїхало три ворожих снайперських пари.
Снайпери завжди працюють у парі – стрілець та спотер.
Стрілок — це який дивиться в оптику, лежить за гвинтівкою і нажимає на спусковий гачок. А спотер — це людина, яка веде спостереження, наводить стрілка на ціль.
Зосередженість, емоційна стабільність. Навіть якщо поруч рвуться снаряди, снайпер має бути спокійним.
Інколи в себе в голові просто прокручуєш цю процедуру, акт інтегрованого пострілу, наведення, контролюєш своє дихання і робиш постріл. А якихось там переживань, відчуттів взагалі відсутні.
Як нерухомо лежати у засідці, коли вже за годину стояння на морозі зводить пальці?
Ви ж зараз зі мною спілкуєтесь, при тому, що вам холодно. Це ваша робота.
Так.
От вам відповідь на те, як лежимо ми. То наша робота. Холодно. Ми там не залізні якісь, як кажуть, там у нас сталеві там воїни. Там, <laughs> да? Ні, це неправда. Всі мерзнуть, всім хочеться їсти, всім хочеться сходити до туалету. Ти знаходиш якісь промежутки, таймінги ловиш, да?
Емоційна напруга, фізична втома, побутовий дискомфорт. Все це нівелюється, коли мішень, іноді ледь помітна на прицілі, ліквідована, а всі свої повертаються живими. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.